Я нагадаю, Україна втратила щонайменше один гігават генерації, пише «Економічна правда». Ми нагадаємо, що в ніч на восьме листопада росіяни випустили по Україні понад чотириста п'ятдесят дронів і сорок п'ять ракет різних типів. Під прицілом опинилися як державні, так і приватні електростанції, високовольтні підстанції Укренерго, об'єкти газу і нафтовидобувної галузі. Найбільших втрат зазнала державна Центренерго, яка фактично втратила всю генерацію. Обидві її станції, Трипільська теплова електростанція на Київщині та Зміївська ТЕС на Харківщині, повністю зупинилися. Про це компанія повідомила у Фейсбук. Наслідки масштабної атаки відчула на собі вся країна. Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, вже з нами на зв'язку. Пане Сергію, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Пане Сергію, напередодні в Укренерго заявили про збільшення обсягів відключення. Хоча ще в понеділок міністерка енергетики Світлана Гринчук говорила про те, що графіки нібито вже стали менші. Однак ми бачимо сьогоднішню картину, до чого нам готуватися і скільки світла не буде в домівках українців. Чи можемо ми сьогодні собі дозволити або найближчим часом бодай трішки зменшити вимкнення, чи про це ще зарано говорити взагалі?
Ви знаєте, при всьому своєму оптимізмі, я думаю, що росіяни використають на сьогоднішній день політичну, найбільш політичну кризу з дві тисячі дев'ятнадцятого року і продовжуватимуть бити по енергетиці, тому що ті речі, які пов'язані з політичною кризою і пов'язані, в першу чергу, з енергетикою, я думаю, що вони використають сто відсотків цю ситуацію і будуть продовжувати бити по нашим енергооб'єктам для того, аби збільшувати дефіцит електричної енергії сьогодні в українській енергомережі і зробити відключення ще більш тривалими.
Угу.
Тому наразі я не розумію, за рахунок чого можна сьогодні зменшити відключення, тому що дійсно ми сьогодні маємо дефіцит електричної енергії вже в енергосистемі, хоча принаймні станом на зараз погода ще дозволяє менш споживати електричної енергії, ніж це буде взимку.
Пане Сергію, от з приводу погоди,
Тому на зимовий період часу буде ситуація достатньо непростою.
з приводу погоди, от зараз ми бачимо, що там близько одинадцяти годин відключень, близько одинадцяти годин так без світла. А якщо, умовно кажучи, температура повітря опуститься до нуля, а то й нижче нуля, який сценарій нас очікує, що ми можемо мати? Ми не ризикуємо дійти до повного блекауту?
Повного блекауту, я сподіваюся, не буде, тому що у нас працюють атомні електростанції, і цього достатньо буде для того, аби забезпечувати принаймні половину в добі від нашого споживання, щонайменше половину в добі. Тому що наша атомна генерація покриває від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти відсотків загального споживання українців разом з промисловістю. Окрім цього, йде імпорту електричної енергії з Європейського Союзу. Частково десь залишились робочі ще теплові електростанції, частково залишились робочі гідроелектростанції. Але ситуація достатньо непроста і, скоріш за все, ворог буде і надалі атакувати енергосистему країни. Тому маємо мати щонайменше моральну стійкість пройти непростий етап цієї зими. Енергетики будуть робити все можливе для того, аби якнайшвидше відновлювати і об'єкти генерації, і об'єкти оператора системи передачі, для того, аби ми могли робити відключення менш тривалими.
Пане Сергію, як ви гадаєте, ну ми готові до чи не найгірших сценаріїв, на превеликий жаль, не хотілося б, звісно, про це говорити, але враховуючи те, які були у нас проблеми із захистом енергооб'єктів, враховуючи те, як ми готувалися відповідно до того, що очевидно було те, очевидним було те, що росіяни будуть завдавати ударів по енергооб'єктах, враховуючи всі ці аспекти, на сьогоднішній день ми справді готові до навіть найгірших сценаріїв на сьогоднішній день, чи ні, як ви гадаєте?
Я наразі ну, сподіваюся, що найгірших сценаріїв не буде. Мають працювати атомні електростанції, дев'ять блоків на підконтрольній території.
Угу.
Цього буде достатньо для того, аби забезпечити життєдіяльність країни. Звісно, що ми матимемо незручності, тому що по вісім, по десять годин відключення вони ну, ні, нікого оптимізмом не надихають, як промисловців, ті, які виробляють якусь продукцію, так само і безпосередньо населення. І от вчора я буквально мав розмову із, як депутат-мажоритарник з Черкаської області, мав розмову з головним лікарем Стального. Він каже: Сергій Володимирович, у нас вимикають лікарню від електроживлення, ми по дванадцять годин без світла. Але питання ще в тому, що я мав розмову вже із оператором обленерго, мав розмову. Питання в тому, що створюють і об'єднують ще критичні підприємства, які мають працювати, визначають певні критерії. Дуже складно сьогодні із цим питанням, тому що іноді, на, на, до прикладу, да, там біля лікарні заживлена ще значна частина масиву житлового, і фактично від'єднати там житло людей від цієї лікарні неможливо. От, і фактично вимикається так само і лікарні, в тому числі це об'єкти критичної інфраструктури. Так, у них є генератори, в них є дизель, але цілу зиму на генераторах надскладно буде пройти.
Угу.
Тому важливо, щоб кожна обласна державна адміністрація правильно визначала критерії критичності. Зрозуміло, що зараз можуть бути певні маніпуляції, тому що кожне підприємство хоче, щоб воно було в рамках критичності, тому що вони купують тоді електричну енергію ну, по суті, на ринку електричної енергії українському, і ця ціна зовсім інша, ніж її генерувати з дизелю на електро, на дизельних генераторах, тому що там собівартість виходить, умовно кажучи, так на ринку можна купити електричну енергію сім-десять гривень за кіловат електричної енергії, згенерована на генераторах, вона буде коштувати більше двадцяти гривень. І зараз важливо, щоб регулятор ен ка ер е ка пе відслідковували, щоб не було маніпуляцій в обласних державних адміністраціях, щоб вони правильно визначали критичність підприємств і щоб не було зловживання е, саме якраз влади на місцях. І ми будемо зараз відслідковувати безпосередньо, щоб дійсно критичні підприємства в першу чергу мали електроживлення, а там центральні вулиці, які освітлюються в вечірній час, ну, можуть якийсь повний, певний час все ж таки заощаджувати. Важливо, щоб не лінувалися на місцях і енергетики в тому числі, і дивилися, яким чином можна зменшити споживання, не освітлюючи вулиці міст, але передаючи цю електричну енергію для критично важливих підприємств.
Угу. Пане Сергію, не можу вас не запитати. Зараз ми розуміємо, що це все на слуху і це дуже сильно несеться в обговоренні експертного середовища. Українці також жваво це обговорюють. Йдеться про корупційні скандали у сфері енергетики. Те, що розслідує НАБУ зараз, те, що зараз обговорюється і стосовно Міндіча, і стосовно інших осіб, які там фігурують. Все це стосується енергетичного сектору так чи інакше і значних сум коштів. По-перше, яка ваша реакція на цю всю історію? А по-друге, якщо б цих фактів не було, в нас могла б бути краща на сьогодні ситуація зі світлом, в якій ми опинилися, зокрема?
Знаєте, моя реакція зрозуміла, як і кожного українця. Тут питання навіть не реакція українців. Питання сьогодні, я не уявляю, як сьогодні розмовляти з західними партнерами про додаткову підтримку енергетичного сектору напередодні важкої зими.
Угу.
От в мене вчора був дзвінок із донорами, з приватними донорами, які мали купувати за сімсот сімдесят тисяч доларів трансформатор для Сумської області. І вони, прочитавши новини, сказали: ми вважаємо, що ви можете дозволити собі купити не один трансформатор, вам відомі всі прізвища, звертайтесь в майбутньому до цих людей, вони точно зможуть вам допомогти трансформаторами. Ми відмовляємося від купівлі трансформатору. Це приватний донор, це не державна підтримка з боку якоїсь держави, це якраз казахські донори, друзі, які допомагали нам і допомагають в різних напрямках, і в сфері медицини, і закуповували і карети медичної допомоги для екстреної служби української медичної. І от вчора такий буквально сигнал від приватних донорів. Всі уважно читають новини. І, на жаль, ця ситуація вплине. Я, я не розумію сьогодні, як пані прем'єрка буде говорити з міжнародними донорами про подальшу підтримку. І напередодні якраз у Варшаві буде проходити завтра, післязавтра, четвер, п'ятницю буде проходити Rebuild Ukraine. Мова буде йти про зустріч і про конференцію з відновлення України, про залучення додаткових фінансових ресурсів з боку наших міжнародних партнерів. І ця ситуація достатньо вплине негативно сьогодні на наш міжнародний імідж. Складна ситуація напередодні зими, і це якраз те, про що я говорив на початку програми, що росіяни її використають в своїх цілях.
Угу.
Сьогодні українці і так втомлені від війни, і відключення, тривалі відключення світла сьогодні в наших домівках, і ситуація, яка виявилась там кілька днів тому в медійному просторі, і, і, досі, і досі триває. І схоже на те, що там мова йде не лише про енергетику, що мова може йти і про інші більш не менш важливі речі, як закупівлю військового обладнання і такого іншого.
Угу.
Ця ситуація, звісно, нам вона не на руку. Я вважаю, що хорошого з цього мало.
Ну, зараз будемо стежити активно за тим, як розгортатимуться події далі, зокрема в цій справі. Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на зв'язку. Відразу зазначимо, що ми також запрошуємо абсолютно всіх, хто дотичний до сфери енергетики і, зокрема, може коментувати відповідно корупційну справу. Залюбки вислухаємо, залюбки надамо ефірний час, аби якомога ширше і глибше розуміти цю проблематику і те, що сталося загалом.